Вітаю вас! сімнадцяте квітня на календарі, кінець робочого тижня. Новини на ес ка один вже готові розповісти про найцікавіші події дня, що минув. Далі говоримо про таке. З першого травня з кранів українців потече дуже дорога вода. Умови здачі зовнішнього незалежного оцінювання змінилися. Вісім Д Т П за день сталося у Житомирі. Друга спартакіада школярів Житомира пройшла у військовому інституті. Про ці та інші новини далі. Сьогодні Арсеній Яценюк під час селекторної наради демонстративно вирішив перевірити, чи добре працює гаряча лінія уряду. Для цього він перед телекамерами і міністрами зателефонував на неї, аби дізнатися, як оформити субсидію на комунальні послуги. І зрештою додзвонився. Хоч і не з першого разу.
Доброго дня, Світлана. Е, Скажіть, будь ласка, ви можете мені дати відповіді на питання, як заповнити заяву про призначення житлової субсидії?
Тобто, що конкретно?
От розкажіть мені, тут написано про те, що мені треба зазначити доходи. А про які доходи е, треба записувати? Це зарплата, що це таке?
Так, а скажіть мені, будь ласка, як я можу до вас звертатися?
Е, Арсен мене звати.
Арсен, так, а де ви проживаєте, в якій області?
В місті Києві я проживаю.
В місті Києві, так, дякую за надану інформацію. А тобто під час заповнення декларації необхідно вказувати ваші доходи за попередній календарний рік, тобто дванадцять місяців е, з дві тисячі чотирнадцятого року. Так.
А скажіть, будь ласка, коли буде призначена мені субсидія?
А, Саме документи на оформлення субсидії повинні розглядатись протягом десяти днів.
Тобто протягом десяти днів, і мене якось повідомлять про це?
З моменту подачі. Так, про призначення чи не призначення субсидії вас же повинні інформувати працівники управління праці.
Угу. Ну, дякую, Світлана, що проконсультували прем'єр-міністра. Дякую щиро.
Так, я вам також дякую за дзвінок. Всього найкращого.
В Україну прибули американські десантники. Десантники сто сімдесят третьої бригади Сполучених Штатів Америки прибули в Україну для навчання українських військових, повідомив посол США Джефрі Паєт у себе у Твіттері. Згідно з домовленостями з Держдепартаментом США, у навчаннях візьмуть участь дев'ятсот бійців Нацгвардії із Азову, батальйону імені Кульчицького, Ягуару, Омеги та інших частин з Києва, Харкова, Запоріжжя та Одеси. Наприкінці навчання підрозділам Нацгвардії, які побувають на тренінгу, американські партнери нададуть спеціальну амуніцію і засоби зв'язку.
З першого травня з кранів українців потече ну дуже дорога вода. Нацкомісія з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг ухвалила рішення про підвищення тарифів на холодну воду. Там кажуть, це пов'язано з подорожчанням електрики та валютних кредитів для низки водоканалів. Відтак, вартість холодної води в різних регіонах буде різною. А подекуди її ціна зросте у шість разів, залежно від підприємства-постачальника. Вісім Д Т П за день сталося у Житомирі. Одна з аварій відбулася на перетині вулиць Велика Бердичівська та Жуйко. Деталі у сюжеті.
У Житомирі на перетині вулиць Велика Бердичівська та Жуйка сталася дорожньо-транспортна пригода. КАМАЗ врізався в автобус. Сьогодні це восьме Д Т П у місті. Інспектори ДАІ порадили нам звертатися за коментарем до водіїв.
Коментар для телебачення хто може дати? Що?
Без коментарів поки. Подробніше водії знають.
Водії також не надали ніякої інформації, та вони відверто грубили знімальній групі.
Яка вам, наше вам чуже горе?
А ви, ви не...
Наше вам чуже горе? Є, є, все, це ви вже цим не поможете нічого.
А ви на чому їхали?
Я просто йшов. Я просто йшов, побачив, що така біда, що люди.
Тобто ви не водій, так?
Ні, не водій.
А що ви тут робите?
Йду, просто йду і все. Як за свідка.
А ви також були за кермом?
Я на б**ках був.
Інспектори повідомили, що експертизу на вміст алкоголю у крові водіїв ще не робили.
Скажіть, будь ласка, ви перевіряли водіїв на тверезість?
Ще поки ні.
Ще поки ні? А будете перевіряти?
Да, зараз, да, обов'язково.
Один з учасників Д Т П у машині передавав гроші невідомій нам особі. Оформлювати дорожньо-транспортну пригоду водії та ДАІ поїхали на Бердичівський пост. Будьте обережними за кермом та не порушуйте правила дорожнього руху. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Бігова естафета, підтягування на перекладині, метання гранати на точність та інші види змагань пройшли під час другої спартакіади школярів Житомира, присвяченої Всесвітньому дню авіації та космонавтики.
Житомирський військовий інститут вже вдруге зібрав юних спортсменів з усіх шкіл нашого міста на міській спартакіаді. На думку керівництва закладу, фізичний розвиток – це майбутнє міцної нації.
Сильна молодь, здатна і готова захистити державу, це запорука того, що ворог не пройде. Тому ми приділяємо найбільшої уваги і інтелектуальному розвитку, і фізичному розвитку спорту нашої молоді.
У ролі авторитетів на заході виступали курсанти військового інституту, які мають чималі здобутки на всеукраїнській спорт-арені. Жага до вдосконалення спортивних навичок юнаків підтвердилася і великою кількістю заявок на участь від шкіл Житомира.
Дійсно, цього року рекорд, тому що, так, наскільки я знаю, Більше двадцяти шкіл зібралося, у нас дуже багато учасників. Я думаю, абітурієнтів буде чимало і багато хто захоче е, вступити так, в даний вуз е, так, для подальшого свого розвитку і подальшого розвитку своєї країни.
Школярі змагалися у біговій естафеті, підтягуванні на перекладині, метанні гранати на точність та у інших видах змагань. Початківці кажуть, ажіотаж на спортивних майданчиках виправданий.
Мені це подобається. Ми показуємо, що ми за здоровий спосіб життя.
В такое тяжелое время нужно также и отвлекаться от плохих мыслей, заниматься спортом, получать заряд хорошего настроения. И такие мероприятия я в будущем собираюсь посещать.
Підсумком другої спартакіади школярів Житомира, присвяченої Всесвітньому дню авіації та космонавтики, стало нагородження кращих спортсменів. Майже. Військово-патріотичне виховання – одна з найважливіших запорук сильної держави. Військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова зібрав наймужніших з молоді, які в майбутньому можуть стати абітурієнтами інституту. В нашій державі є сила, воля та молодечий дух. Віктор Журавський, Євген Єсаулов, телеканал С К один.
Умови здачі зовнішнього незалежного оцінювання змінилися. Перші тести з української мови та літератури відбудуться вже двадцять четвертого квітня. Правила здачі тестів у нашому сюжеті.
Умови здачі З Н О змінилися. Про це повідомили на прес-конференції у Житомирській облдержадміністрації. Перший тест з української мови та літератури відбудеться вже двадцять четвертого квітня. Його результат буде зарахований у якості оцінки за державну підсумкову атестацію.
Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови співпадає з державною підсумковою атестацією. Вперше у нас буде задіяно сорок два пункти тестування, більше десяти тисяч, а саме десять тисяч триста сімдесят три абітурієнти будуть складати це зовнішнє незалежне оцінювання.
Якщо у попередні роки З Н О з української мови відбувалося у декілька днів, то цього року усі абітурієнти будуть складати його в один день. Тільки в дев'ятнадцяти районах області проведення зовнішнього незалежного оцінювання відбудеться на місцях. Змін зазнав і список предметів.
Незалежне оцінювання у дві тисячі п'ятнадцятому році буде проведено з дванадцяти навчальних предметів: української мови і літератури, історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також англійської, німецької, французької, іспанської та російської мов.
В цьому році не буде до зовнішнього незалежного оцінювання включений предмет зарубіжна література та всесвітня історія.
Усім бажаючим вступити до вишів у дві тисячі п'ятнадцятому році слід пам'ятати, що сертифікати за попередні роки відтепер не діють.
Перестало діяти сертифікати за попередні роки, воно теж нам додало ще частину додаткових абітурієнтів. По великому рахунку, ми таких обсягів, що у нас в один день тестування мало бути організовано сорок два пунктів, у нас ніколи такого не було.
ЗНО з усіх предметів, окрім української мови, відбудеться у період з третього по двадцять шосте червня. Результати тесту з української мови будуть оголошені до п'ятнадцятого травня, а з усіх інших предметів – до восьмого липня. Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.
Смаколики для військових. Студенти Житомирського університету почастували бійців, які лікуються у військовому шпиталі, великодніми наїдками.
За рік війни на Сході термін «груз двісті», «груз триста», «Буратіно», «Град» та «Ураган» вже стали звичними. Кількість поранених воїнів, які захищають честь та гідність нашої країни, не зменшується. І вони потребують нашої підтримки та уваги. Таку думку висловили студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка, які завітали у військовий шпиталь.
Кожен допомагає військовим, хто чим може. Ми, студенти, ми теж вирішилися долучити до, до такої акції, подарувати просто військовим частинку маленького великоднього свята. Тиждень після Великодня зібралися з силами, <laughs> всіма силами зібралися всією групою, підняти їм дух, настрій бойовий, або якось покращити їхнє самопочуття. Вручимо їм маленькі такі великодні подаруночки, зробимо їхнє життя хоча б трішки солодшим.
Куратор групи каже, студенти самі проявили ініціативу, а кафедра лише долучилась до організації.
Було оголошено в групі, що буде така акція, от як вони ставляться до цього. Вони погодилися з радістю. І саме головне бажання, от і все. А все решта – це такі супутні матеріали. То саме головне бажання людини. Студенти мають таке бажання, вони з- погодилися це зробити. Ну, викладачі кафедри історії України підтримали нас матеріально. То.
Поранені розповіли, як вони проходили службу, брали участь у боях за українські території та захищали нашу державу від агресора. Бійцям надзвичайно приємно, що їх цінують та не забувають.
Волонтери кожен день приходять, допомагають ліками. Школьники приходили, приїжджали, концерт давали. Звісно, потрібно. Ну, психологічна підтримка.
Все добре, приходьте, ми вам дуже раді всі. Ну, все приносять, гостинці там, <laughs> таке. Мильно, рильно, таке все. Да, все, що кажемо, ну ми скромні, ми нічого так не просимо. Всі самі приносять.
Пасхи приносили, ну, крашенки. Ну, главное позитив, здоров, чтобы выздоравливать.
Студенти закликають всіх небайдужих долучатись до підтримки українських військових як морально, так і матеріально. Адже тільки разом ми переможемо. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
У Житомирському обласному спеціалізованому будинку дитини для дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків, нині перебуває сімдесят п'ять діток. сімнадцятого квітня для них відбувся театралізований великодній ранок. Заклад відвідав заступник голови обласної ради Руслан Годований.
Сьогодні є пасхальний тиждень, сьогодні був у дітей пасхальний ранок. Прекрасні діти. Ну, в першу чергу хотів би подякувати колективу, який взагалі опікується і любить цих дітей.
А це, у свою чергу, зі слів Світлани Урсуленко, сприяє тому, аби вихованці будинку дитини, які позбавлені батьківського піклування, потрапляли у сімейні форми виховання. Головний лікар поділилася планами та перспективами розвитку закладу. Це завершення ремонту даху, на що виділені кошти з обласного бюджету, та утеплення фасаду, що буде здійснено за кошти благодійників. Проте основні зусилля будинку дитини хочуть спрямувати на розширення його лікувальної діяльності.
Ми вже готові сьогодні приймати не лише діток, які вихованці нашого будинку дитини, не лише амбулаторних дітей, які приходять в ті часи, коли наші дітки відпочивають, а ми готові відкрити стаціонарне відділення і приймати дітей раннього віку, тобто від народження до чотирьох-п'яти років життя, які будуть мешканці нашої області.
Будинок дитини вже має проект типового положення щодо переформатування діяльності. Плани і напрацювання колективу закладу цілком підтримує заступник голови обласної ради.
Пропозиції гарні керівника закладу щодо вдосконалення роботи по законодавчій базі, саме ми це на себе візьмемо і, звичайно, наскільки зможемо, зміцнимо матеріально-технічну базу. Але саме головне – це діти, це віра в Бога, сьогодні пасхальний тиждень, і це саме головне.
У одному з сіл Житомирщини мешканці самотужки відновили стару пожежну частину. А як можна знайти годину-дві часу, а не чекати допомог – далі у сюжеті.
Пожежний підрозділ Володарсько-Волинського району довгий час був повністю занедбаний. За словами жителів села Новоборівки, коли траплялися пожежі, рятувальників інколи доводилося чекати більш ніж півгодини, і за цей час вогнище встигало завдати серйозних збитків.
дев'яності роки, коли в країні була криза економічна, і почали скорочуватись пожежні частини у сільській місцевості. Розпочалося воно із колгоспів, там були в свій час пожежні депо, і потім скоротили в області декілька пожежних частин у селищах міського типу, які не були районними центрами.
Та місцева пожежна охорона вирішила не миритися із таким станом. І у дві тисячі десятому році спільними діями громади та селищної ради було засновано Новоборівську місцеву пожежну частину.
У дві тисячі третьому році козаки Поліського козацького куреня прийшли сюди, подивившись на те, що в цій частині розруха і вона десь не працювала на протягом п'яти-шести років, рішили відновити Поліським козачим куренем, козаками частину. Значить, організували, так сказати, суботник, Прийшли хлопці, приїхали автомобілі свої, на своїх автомобілях приїхали, значить, почали з того, що почали прибирати цю частину.
Олег Журавський розповідає, у приміщенні не було навіть вікон та дверей, тож його у якості оселі використовували безхатченки. Зараз у пожежній частині цілодобово працюють дев'ять робітників, які застраховані та забезпечені усім необхідним. Пожежники обслуговують до дванадцяти тисяч населення найближчих сіл. Тільки за останній місяць було здійснено шість виїздів. Існуванням власної пожежної частини жителі Новоборівки задоволені. Дмитро розповідає, якби не рятувальники, згорів би його будинок.
З хвилин, напевно, десять вже вони були. І, ну,
Допомогли?
Звісно, допомогли, тому що перейшло б і на низ, а саме головне на хату пішло. Згорів би, вітер був, воно перекинулося.
Зараз селищна рада планує розширити сферу діяльності пожежної охорони та перетворити її на аварійно-рятувальну частину. Анастасія Туловська за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
А довкола кінотеатру «Жовтень» утворилося ціле містечко. Тут презентували різні культури народів світу, а також частували перехожих екзотичними стравами.
У центрі міста на майдані Корольова молодіжна організація International Youth Fellowship влаштувала для житомирян презентацію різних країн світу. Молодь в національних костюмах розповідала про культуру та традиції. Організатори пригощали національними стравами Кореї, Африки та Індії.
У нашій організації є декілька програм. Да. Перша програма – це мировий табір. Він проводився в цьому році в вісімдесяти країнах світу. Да. І на Україні теж з двадцять шостого по тридцяте квітня в Києві буде проводитися такий табір.
Організатори розповідають, що завдяки таким заходам студенти стають волонтерами як в Україні, так і в інших країнах світу.
З Житомира у нас їздили студенти в Африку. Один рік вони там займалися громадською діяльністю, преподавали російську мову в школах і різні виставки теж готували. В Корею теж їздили, в Індію. Зараз вони вернулись і тут на Україні культуру цих стран вони показують нашому народу.
Також до Житомира приїхали іноземні студенти-волонтери. Ємін приїхав з Кореї. В Україні він уже два роки працює у різноманітних соціальних проектах.
Погода вообще я очень люблю. Еще еда, еду. Да.
Что больше всего нравится?
А, м, сейчас, блинчики. Блинчики.
Також Ємін вчить житомирян корейської мови.
Я каждую пятницу, субботу приезжаю, чтобы проводить курс корейского языка.
Сколько нужно времени, чтобы выучить корейский?
Ну, я не знаю. <laughs> Но если студенты хорошо учатся, тогда можно быстро. Да. У нас есть три девушки, они хорошо учили.
Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Не будьте байдужими. На цьому у мене все. Новини інформуватимуть вас про останні події України та світу. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.